Доброго ранку. Запрошую підписуватись, ставити лайки моїм відео. Буду приходити жит- показувати життя таке, яке воно є, а не приховані якісь те, що нам влада розповідає, що все в місті добре, все гарно. Так, в Фейсбуці бачив сторінку "Типове місто наше". Зараз я вам покажу типове наше місто. Ось цей довбаний притулок штундів. Велодоріжка заїжджена машинами. Бо кожен хуйло, блядь, це божа людина кінчена, хоче їздити по твердому покриттю, а не по ґрунтовці. Не встигло випасти сніг, як вже якісь йобані придурки поїздили по газонах, бо вони не можуть роз'їхатись біля цього їбаного магазина. Йдемо далі. Ну, теж тут заїзд поїжджений. Це вони не можуть заїхати. Не заїхати, не виїхати. Йдемо далі. На велодоріжці сліди від роверів і чомусь від машин. Ось газон повністю заїжджений машинами. Сьогодні погано видно, але вчора, позавчора тут дурдом відбувався. Воно видно, якесь хуйло їздило туди-сюди. І ондо як колія йде. І ондо. Весь сніг. Все, вже тут так вже крутилися, так виверталися. Це, блядь, ну якісь йобнуті, блядь. Ці божі люди думають, що вони, блядь, якщо будуть своєчасно ходити на ці йобані збори, то попадуть в рай. В пізду ви попадете, блядь, в йобану, блядь. Як ви такі гніди. Тут їздять, там поїжджено. Думають, що схватилася земля, вже можна, блядь, тут піруети накручувати, блядь. Які ви, блядь, їбануті, йобана в рот. Це просто піздець. Яка гнила, блядь, гниле населення, блядь, живе. Які ці, блядь, йобнуті з машинами. Блядь, таке враження, що вони не вміють взагалі ходити, їм треба, блядь, жопу завозити. Блядь, в квартиру, в хату, в будинок на третій, десятий поверх, блядь. Це піздець. Вон вже, блядь, газон наполовину з'їздили, бо, блядь, він не тормозить, блядь, залітає сюди. Ніхто не тормозить, всі залітають на повній швидкості, бо воно, блядь, спішить на збори, бо, блядь, же ж боженька, без нього, блядь, всериться. Та нахуй ти кому всрався, ти, блядь, падло непотрібне, блядь, гниле. Чмо полішуцьке, блядь. Блядь, щоб ви поздихали, блядь, в своїх машинах, повбивалися нахуй. Ну, бажаю всім гарного дня. Успіхів.